Ніхто там порядок не наведе. Будуть не чесні підприємці там торгувати, а будуть торгувати ті, хто захоче, чим захоче. Тому є така, є така пропозиція. По-перше, взяти і поставити там державу охорону. Ми будемо платити за ту охорону. Тоді дійсно там буде, буде порядок. Далі, окультурити то, поставити там такі будки, як у туристів, наприклад. Вузькі там притон. І таким, таким чином вирішити, ми будемо платити за охорону. Як буде охорона професійна, вона буде знати, хто торгує. І вони хіба можуть то зробити. А міліцію що? Міліцію викликав чи якусь інспекцію, вони прийшли, прогнали людей. Розумієте?
Я
Можна два слова на рахунок будок зразу, щоб то не було ніяких ілюзій.
Так.
Будок там ми не можемо стати, тому що у нас тільки вузький цей прохід, який є пішохідний прохід, і на них ставити якісь...
Та будки вузькі, там один метр, що ти говориш там? Отакі будки вузькі.
Ніхто там не поставить. Там і пам'ятка архітектури ззаді.
Ну так ви не хочете поставити, то
Ну так, так, а
Ні, я
ніхто не поставить.
що та є робити?
говорю за будки, я не говорю вам за лоточно, як було до того. А будок
Ні, або тоді одинакові палатки купити, так як там на ринок зараз іде.
Так, так, це як буде лото.
цей прохід має всього-навсього три метри.
А, а,
Далі земля є Західська і земля цього підприємства.
а так ви вирішите питання, що не давати нам торгувати, то ви то питання не вирішите все одно. Там ще гірше буде, подивіться.
Так, буде гірше. І всі ті, що з Борислава, з Дрогобича будуть стояти, а ми підемо геть.
Розумієте? Бо міліція прийде, раз прогонить, вони знову будуть торгувати.
Добре, чекайте, я хочу вислухати ще комісію.
А я взагалі при чому ватра тут? Ватра для чого створювала, щоб забороняти торгівлю, я ватру створював, там що таке написано у тому.
Адам Петрович, Адам Петрович, Адам Петрович.
Вона ватра зараз якраз наводить порядок в парку.
Ватра? То щось нове взагалі.
Разом з цим. Е, Святослав, що ви думаєте? Давайте по черзі всі.
Ну, якщо у нас є скарги, ми зобов'язані на них реагувати.
Ну, вони до нас не відносяться взагалі.
І е, якщо, е, ну, взагалі, в мене бачення цього було яке? Е, це ми маємо на увазі біля весни, так? Е, ці місця, якщо там можна по закону торгівлю проводити, провести конкурс на те, щоб хто, хтось з суб'єктів господарювання запропонує кращі умови, щоб все місце взяти під відповідальність однієї людини. Там прописати правила, все, щоб не було там зловживань, і та, питати з тої одної людини. Є там е, нелегальні торгівці? До побачення, наступний по списку бере в оренду. Е, нема там, е, працюють нормально, хай собі люди працюють. І цей орендодавець офіційний, який виграв конкурс, пройшов всі процедури, буде і в місто платити гроші, і буде зацікавлений в тому, щоб там був порядок, і чужі не заходили, бо це як до хати будуть до мене приходити і щось мені розказувати. І, і вже не треба буде вам ні охорони, нікого. І, і це моє бачення.
Дивіться, скільки їх там є зараз на сьогодні?
Вони можуть об'єднатися, зробити якусь одну юридичну особу, які ми чому не можуть.
Яку юридичну особу?
Юридичну особу якусь будь-яку, там будь-якої форми власності.
Юра,
Маєте на увазі,
Давайте-
Так.
дати землю в оренду.
Яка, яку ми зобов'яжемо е, забезпечити там охорону, порядок і т.д. і т.п. Щоб вони уклали
Ми можемо тільки на комунальне підприємство якесь передати це місце, вони будуть заключати з ними угоду І комунальне
Давайте на комунальне передамо. Ми
зрозумієте правильно.
підприємство.
Парку курортному, і ми будемо платити за оренду.
Ми мали таку
Сувенірну продукцію, а не
Зрозумієте, нічого не поміняє. Як не було проходу, так і не буде проходу.
Ні, вони згідні охорону оплачувати там.
Є охорона, я тобі покажу фотографію, стоїть охорона і дивиться, як дванадцять стоїть легально і двадцять два стоїть нелегально.
Ну бо там нема господара реального. От і-
Ні, йде мова, йде мова, що вони свою охорону наймуть і будуть гарантувати, що
Не можна
Так.
більше дванадцяти там не
Якщо будуть надалі зауваження, якийсь ще один період тестовий їм надати, якщо будуть надалі такі зауваження, вже виконуючи вони свої зобов'язання по тому, що вони забезпечать охорону, то на наступній комісії після того вичерпного періоду пропоную.
В кого є
Ні, ну я, я забула, хто там продає чай, каву, якісь там ті ось цукерки?
Вони не продає. Ну,
Ну, та як не
Ні, так ви ж в першу чергу зацікавлені, щоб там був порядок. Чому ви не можете
Окуляри хто продає?
Та мене міліція, як вони знають, я не можу там.
організувати порядок? Ну що, а, ви зараз посилаєтесь на міліцію. Що міліція?
От я хворів, наприклад, місяць, і що я?
На їхньому місці стоїть. Так наймайте охорону, що вам до того?
От іменно ми тепер
Що вам до того заважало ще?
Ну та до того, м, тепер вона- ми мудріші стали.
Що?
Ну, вже почули і Святослава, і Дивіться, десь думка досить слушна, знаєте, бо закрити, е, позбавити місцевих е, мешканців е, десь якоїсь можливості е, заробітку, ну ми не маємо, певно, це право, але допускати бардаку так само не маємо права.
Давайте отак, наймаємо охорону.
Е, якщо е, ви на себе брали зобов'язання по е, організації там громадського порядку, там, і порядку взагалі з тою торгівлею, якщо вам це не вдається і говорите безкоштовно зробити, то, напевно, ви повинні організуватися і зробити її платну. Е, чи можливо там дати комусь відділу або комусь, або там ви запропонуєте, яким чином, чи скільки ви будете здавати, або е, принести договір з якоюсь там е, компанією. Ну, у нас є декілька компаній, які там забезпечують е, і охорону, і там громадський порядок, можна навіть з вартою, на платній основі, що вони будуть забезпечувати вам е, ну, як говориться, контроль за вашою там діяльністю, не допускати туди там е, когось торгувати без дозволів, е, не знаю, там слідкувати за тим продукцією, якою ви реалізовуєте, ну хіба на таких умовах. І так само на мі- в місячний термін з е, постійною пролонгацією до моменту там першої скарги, там, чи не першої скарги, а до
Там тільки теж сувеніри, да,
Тільки сувеніри.
конкретної скарги.
Ну, вон є фотографії, що купа шмоток, ще там чогось.
Сувеніри і пара морозива. І морозиво ще було.
Я ж то все маю на це.
Ну, знаєш, треба людині дати колись попектися, та, щоб вона зрозуміла, що вона втратить, і, напевно, вона тоді починає усвідомлювати.
Вон є.
Ну, може ще один шанс дати, я думаю, чисто така пропозиція, може самі там теж члени комісії будемо приймати рішення.
Ні, я за. Якщо за той період не буде забезпечено вами же в ваших же цілях Того порядку, який тут ми на фото бачимо, що там взагалі жах і Шанхай. Таке як коло бювету, дехто собі тут з вас дозволяє під самий бювет підходити. Що я особисто бачив, он піднімає руку.
Можна слово? Ну, Шанхай, якщо на то пішло, про що свідчать ілюстрації, тут теж вміють люди фотографувати. В першій санітарній зоні.
Давайте кожному порядок себе робити в першу чергу.
Так.
Себе.
Де здійснюється підприємницька діяльність, господарська, де джерело номер шість плаває в калабані, це де громадська вбиральня, де купа суб'єктів господарської діяльності. Це все в першому поясі санітарної зони. На якій підставі? Ви бачите ті нещасних дванадцять столів. На решта очі закриті.
Я перепрошую, то так же само приходять люди і показують ваші фотографії, і як ви стоїте, торгуєте, і кажуть, ви можете навести
Ні, я вам доказала, що торгува-
Ви доказали, але ви там...
порядок?
Торгувати не всі вміють добре, а фотографувати
Ні, отак же само ваші фотографії нам показують. От тільки що ви показали ці фотографії.
Раз.
Так само нам
Ви, окрім сувенірів, там більше нічим не будете.
Мене цікавить друге питання.
Так, так ми вам говоримо з досвіду, що ні міліція, ні ми особисто там порядок не наведемо. Єдине, що взяти державну охорону.
Не буде там порядку, просто не буде там ніякої торгівлі, Адам Петрович.
Ну, я-
Там будуть чисті сходи і нікого там не буде, і буде там порядок.
Є
Якщо там не буде торгувати ніхто, то там не буде торгувати ніхто. Розумієте? Якщо ви хочете торгувати, то дотримуйтесь, будь ласка, правил. Присядьте, будь ласка, посидіть. Вам нададуть слово ще. Добре? Вас почули. Тому ще раз кажу, є чіткі правила, давайте їх дотримуватися. Якщо ви їх самі продиктували, то давайте їх виконувати. Вас ніхто не заставляє за язик не тянув минулого разу. Всі пропонували, всі казали, буде порядок. Адам Петрович, ви самі казали, ви ж військовий чоловік, ви казали, я наведу там порядок.
Я-
Чи я щось брешу?
Я хворів.
Ви не хворіли, ви були тут.
Місяць, два, тиждень чи півроку. Ну не весь період часу, коли ви
Дайте ще один.
Дайте нам можливість скласти договір з охороною.
Я приходив, скажіть, я приходив неодноразово, приходив, ви мене бачили там. Я спілкувався з вами, робив фотографії і так далі. Після того ви щось зробили? Ви хоча б самі щось навели, якийсь порядок.
Ну, то ви думали зробити.
Ви на мене накричали, на- почали там, зібрали людей і так далі.
Нічого ми не кричали на
Я розвернувся. Пізніше я з міліцією приїжджав туди так же само.
Та то не ми кричали, то може ті, що там то ті без дозволів на вас кричали.
Розумієте? Ви можете самі навести порядок в себе.
Та ті, що без дозволів на вас кричали, ми на вас не кричали.
Ні, та єдине, там треба державну охорону поставити.
Так, ну це єдиний шанс.
Ми будемо платити.
Так давайте на кожну поставимо охоронця, щоб стояв за автоматом і вас охороняв.
Ви, ви на нас не вішайте зобов'язання, що ви будете платити, вам знайти охорону.
Чи заставляв вас?
Ви особисто займаєтесь тим питанням охорони, а ми будемо дивитися збоку.
На вас не кричали, кричали ті, що без
Є там порядок? Є, нема, не буде далі.
двісті гривень у місяць зі всіх зібратися і комусь заплатити за ту охорону, ви будете мати чистий спокій. Так ви могли би це організувати за двадцять разів. Вам це ніхто не забороняє.
Я тобі покажу фотографію. Стоїть охоронець.
Такого не буде більше. Та не буде.
А чий це охоронець? Може він заінтересований цей охоронець? Якщо люди будуть заінтересовані, щоб там був порядок, самі.
Що це за охоронець?
Гарно, красиво спостерігає і сміється, як я його фотографую.
Так може ти він продає там, що ти?
Е, то м, попередня охорона що?
Попередня не
Це ви можете самі вирішити. То що? Ви ж тому зацікавлені.
Старатися, давайте.
Будемо старатися, щоб ми порушували. Але сувенірної продукції.
Хто ще хотів?
Тільки сувенірне, не буде сувенірної, не буде ніякого.
Якщо сувеніри, то сувеніром кросовок не може бути, труси
Я комісії
І одяг.
тут теж не може бути, одяг не може бути сувеніром. Сувенір ні ковбаса, ні сир, ні, ні варення, ні це не
Перше. Пане Василь,
Василь,
Жодних продуктів, які
Значить, перше.
Там були сувеніри і ще був морозиво.
Тоді без дозволів.
Морозиво окремо розглядати.
Ага.
Морозиво взагалі окремо розглядати. Значить, по сувенірам, тільки сувеніри. Нічого там не може бути. Я зараз, знову ж, ви підставляєте мене. Я знову ж візьму ще на місяць. За умову одної, що якщо в той місяць ми прийдемо там, там хоча б буде хоч щось інше. Ви можете наймати будь-яку, яку хочете охорону. От у вас є дванадцять, забезпечте там е, порядок. Перше порядок, друге, вільний прохід відпочиваючих. Там не може бути так, що люди уходять і скажуть, що вони не можуть пройти через це. Я розумію, що дванадцять чоловік не могли би такое створити, що там багато зайвих стоїть. Так от цих зайвих, щоб не було, і вас, щоб було нормально, щоб люди могли пройти все красиво і цивілізовано. На місяць часу в якості пробного періоду. Підходить комісія?
Але нехай тих дванадцять чоловік, просто якщо там буде стояти тільки дванадцять чоловік, то там буде прохід. І люди будуть, будуть йти, не будуть скаржити.
Ви зрозуміли?
Ну, буде вже не дванадцять, бо, наприклад, дивіться, діду подала заяву е, з верхнього бювету її перекинути сюди. Е, тут є ще місця, є ще місця, якщо вона згідна, ну, ми можемо дати їй ще це місце.
Ну, тринадцять чоловік, так?
тринадцять.
Ну, коли я туди приїжджаю, там стоїть тридцять чоловік.
То все одні і ті ж лиця. Роками.
І Нечай. Дідух і Нечай. От дві заяви, які в нас не е, вирішили.
Місяць ще, а Іваник там ж також з верхнього бювету перекинув.
А, Іваник ще була теж. Ну я не знаю, скільки там зараз залишиться місць, ми мусимо подивитися. Ми е, при- подивимося ваші заяви. Там було два-три місяці, там Шаманова відмовилася, е, і Золотар, яка не оплатила.
Нечаю було відмовлено, поки вона не сплатить податки. Тобто вона сплатила?
Сплатила, вона все заплатила, так, так, вона все заплатила. Можливо, три місяці там і буде. Значить, тоді я записую Нечай, Дідух і Іваник. На місяць.
Якщо буде порядок,
Податки треба платити кожен місяць. Ви розумієте, ну дайте хоч на три місяці.
Послухайте, якщо буде порядок, ви будете стояти там ще рік.
З можливістю пролонгації, якщо...
Якщо буде порядок, дотримуйтесь порядку і ви будете стояти там постійно, вас ніхто чіпати не буде.
Без зауважень.
Контролюйте це.
Дайте нам хоч трошки більше.
Це автоматично буде пролонговано
Я Вам дається для того, щоб ви подивились, чи ви зможете навести порядок. І все.
У вас є тільки один реальний шанс. Я розумію, що то є одне місце.
Починайте
Слухайте, у мене, у мене питання є, бо я в комісії перший раз. Е, е, ці люди сплачують в міський бюджет якісь кошти?
Ні.
Так, сплачують по сто гривень в місяць території.
сто гривень за прибирання.
Тільки за прибирання.
Це тільки за
У мене нас, наступне питання, е, а чому саме ці люди, а не хтось інший, якийсь конкурс не оголошений?
Ну, тому що зараз ми задовольнили ті заяви, і, напевно, якщо у нас почнуться інші заяви, нам прийдеться оголошувати конкурс на кожне місце, так само визначати цю кількість місць і оголошувати конкурс. І я вас так само про це попереджаю.
Більше буде згідно.
Тому що хто більше буде в міський бюджет, ви за весь час в міський бюджет ні копійки не заплатили.
Ну, податки платили.
Ну, це по-
То чого? То я, наприклад, третя група, сплачую офіційно податки.
Я вам кажу не за податки. На розвиток міста ви щось заплатили?
Ну, на розвиток міста платиться, е, наскільки мені відомо, пайова участь, хто е, капітальну споруду.
Я- Вам, вам слабо відомо, у нас багато підприємців допомагають місту.
будує.
Там, де є, так, так само, як зараз буде з морозивом.
Ну, треба буде, поможемо, але
Тобто всі, хто стоять з морозивом, будуть визначені місця і тільки в конкурсах хто більше заплатить місто.
Олександр Олександрович, так чим більше там людей буде стояти офіційно, то тим краще, але би торгували тільки сувеніри.
Ну, зрозумійте правильно.
Тому що менше платити треба буде за охорону, якщо більше людей. І кожен своє місце, щоб відповідав за своє місце. Тому ну, нічого страшного нема, що там буде ще люди.
Правильно.
Але щоб вони, то, щоб не було лише ковбасою там не торгували різними.
Я пропоную подивитись місяць,
Там неможливо розказувати.
Обговорити часу і подивіться.
подивитись тільки місяць і глянути, що з
Так.
Чи там
того виходить.
Ще одна репліка буквально.
Там додавати там.
Дивіться, ви зараз всі зібралися, тут є зараз всі дванадцять чоловік, так? Якщо я правильно.
Ну, є всі ті, що подавали заяви.
Дивіться, то я думаю, що не буде проблемою навіть зараз сісти, обговорити, подумати, зробити якусь загальну концепцію там, е, нормальної торгівлі, там якоїсь договір з якоюсь фірмою. Якщо потрібно, є Назар Веретко, він вам може допомогти, в нього там зараз є е, компанія, яка обслуговує, або є пан Васильченко, так само це є громадське формування «Ватра».
Та там Петрович сам всі можна в раду дати, як хотів.
Якби хотів, якщо не, не хоче, то є просто люди, людина, до якої можна звернутися, вона забезпечить цей порядок.
Так.
Тут вже окреме питання. Що ще думки комісії?
Це їхнє зобов'язання це зробити, а не наше.
Так і залишаю.
Наголосити сувенірами.
Значить, все оце, що було сказано, писати. Є, є ще пропозиції?
Назар, а ти маєш охорону?
На місяць часу ми даємо дивитися.
А хоч на два.
І я, я кажу, я вам ще раз повідомляю те, що казав Святослав.
Назар, ти маєш охорону? Ну?
Якщо будуть заяви на ваші місця, то з часом нам прийдеться робити конкурс і так само вибирати на конкурсах.
Ми з тобою. А? Їду.
Спочатку ми подивимося, чи ми зможемо взагалі там торгувати, чи, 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 чи буде порядок взагалі там.
Порядок.
Цей місяць пролонгацію чи без?
Ні, окрему комісію. Засядемо, всі прийдуть, поліція скаже свою думку, ватра скаже свою думку, підприємці, які писали скаргу, скажуть свою думку, і будемо дивитися.
Фото.
Хто за?
Ви зрозуміли все?
Так, от
Тобто ви даєте зараз здійснювати підприємницьку діяльність людям на старих документах, так?
Ні. Ви зараз, ви зараз візьмете нові документи.
На місяць даєте нові
Дивіться, може, зважаючи на те, що тринадцяте число, може до кінця наступного місяця, то буде
Ну, місяць, можливо, на
До кінця, давайте, календарний
прибирання.
До кінця травня, до кінця
місяць. До кінця травня.
Так, бо ми трошки...
Хочеться півтора місяця.
Документи переоформлять обов'язково.
Що мається на увазі? Я маю давати нові викопіювання чи на, на
Ні, поставте на, на старий, на, на старий поставте.
Я думаю, що на старих
Я власне, щоб вони вже потім не бігали, поки вони пробігають, півмісяця пройде.
Поставте, але так, щоб у них були документи, щоб не було такого, що прийде хтось, а там
Ну, розпорядження буде, але викопіювання старе, то що було.
Є в кожного прописано, хто чим торгує, так? Ну, то есть сувеніри і
Сувеніри. Тільки сувенірна продукція.
Для всіх сувеніри.
Ніякої іншої продукції. Я думаю, ви розумієте, що ні труси, ні шкарпетки до сувенірної продукції. Ви можете труси рахувати сувенірною продукцією, що там буде написано Трускавець, вишито, розшито.
Ну, вишиванка теж належить до сувенірів.
Вишиванка належить до сувенірної продукції.
Належить?
Вишиванка саме, якщо це йде як сувенірна продукція, але не сорочка проста. І не майки. І не проста білизна. Все те, що може рахувати сувеніром і бути подареним як сувенір. Не плутайте товари звичайно.
А сувенірна
Ні, ну якщо ви умудритесь на трусах зробити красиву вишивку Трускавець, то я не знаю.
Комусь подобається.
Ну що?
Добре.
Ну, я питання ще не розглядав.
Яке питання?
Е, Морозиво.
Морозиво, це поза першої цієї зони.
А,